Сотні повітряних куль зі сміттям та екскрементами прилетіли з Північної Кореї до Південної. Кім Йо Джон, сестра Кім Чен Ина, сказала, що це був подарунок від щирого серця для південнокорейців, які прагнуть свободи слова. До перевіряння та збирання пакетів, що впали, залучили військових саперів та сили реагування на хімічні та біологічні загрози. Місцевих жителів попередили, щоб ті не підходили до предметів і повідомляли про будь-які невідомі об'єкти владі.
지정을 해서.
Було дуже страшно, бо повітряна куля могла впасти, а також бо Північна Корея могла мати якусь конкретну мету. Тоді всі були налякані. Я запитувала себе, що з нами сталося б, якби там було не просто сміття, а віруси чи хімікати.
За даними Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, виявлено понад 260 повітряних куль. Більшість із них упала на землю. У пакетах знайшли сміття, у деяких також були фекалії тварин. Повітряні кулі часто відправляють до КНДР південнокорейські активісти, зокрема перебіжчики з Північної Кореї. На кулях зазвичай відправляють посилки з агітаційними листівками, міні-радіоприймачами, їжею, а також флешками з південнокорейськими музичними кліпами та серіалами. Північна Корея на це гнівно реагує і називає небезпечною провокацією. У середу вона пообіцяла відправити до Південної Кореї ще більше куль зі сміттям.